Всім вітання, любі підписники. Знаєте, що хочу подивитися? Що там зараз відбувається у відносинах між нашим президентом Зеленським та Дональдом Трампом? От на рівні взаємовідносин. І до чого перспектива, яка їх відносин, як вони там таки щось разом будуть робити, чи їх шляхи розходяться і вони не знайдуть спільну мову, що там саме. А потім ще хочу на нього, на Зеленського та на Путіна. Ну зараз давайте от подивимося, що спочатку, що зараз відбувається у взаємовідносинах. Бо пам'ятаєте, спочатку там була катастрофа, що навіть з Білого дому виганяли. А зараз сьогодні хвалю, завтра кажу, що винуватий в усьому. Ну таке, давайте подивимося. Ось Володимир Зеленський, ось Дональд Трамп. Дивимося спочатку, що зараз відбувається між цими двома людьми. <laughs> От щось таке думала. Який цікавий розклад, слухайте. Тут трохи не туди карти положила, не думайте, що мухлювала, воно то не за чим. Карти не обдуриш. Ось о Трамп, ось о Зеленський. Те, що між ними. Для тих, хто до мене тільки приєднався, щоб знали, розказую. Ну, що можна сказати? Між ними. Ну, між ними, як би сказати, буква за кома. Ситуація така, яка даве на обох. І вони не можуть не вправо, не вліво, жоден з них. Ситуація як наказ. Ви мусите спілкуватися. Все. Інших варіантів нема. Що б ви не хотіли, як би ви один до одного не ставилися, ви маєте спілкуватися та приймати рішення. Все. І ось по підключки вісімка мечів. Гляньте, який дракон охороняє, до прикладу, ту бідолажну дамочку, да? І лицар на білому коні хоче її спасти. Оце між ними. Сам не гам і другому не дам. По цій карті вже зроблено, що можливо. І воно вже пре на всіх парах. Просто очікуйте результату. Вона вже енергетики через край. Мало що вже можна змінити. Просто давайте очікуємо результат. Станом на зараз є очікування якогось реально великого результату. А в принципі, що між ними? Ось о, човник, в якому вони пливуть разом і з ними ще купа. Таку колоду взяла, що тут багато. Взагалі-то тут човни пливуть сім'я. Хоч не хочеш, воно не дуже подобається, воно не те, що хочеться, але це вірний напрямок. В принципі, ці двоє рухаються у вірному напрямку, не дивлячись на то, що. Тепер йдемо сюди. Гляньте, як наш президент падає дев'ятим старшим арканом, а Трамп дураком. Ну, от щось <laughs> не знаю. Ну, оце капець, звісно. Дев'ятий – це знаю, вмію і роблю все сам. В принципі, будуть помічники добре, а ні, я й сам впораюсь. Оце дуже гарна карта, карта мастера. Ну, а тут дурак, неуч, ну що тут казати? Глупець. Тут людині ще називається навчаться і навчаться. Не знаю, бізнесмен, ж якось колись на нього вже дивилась. Бізнесмен, може, і молодець, а як політик він, ну, олень і все, ну, що можна сказати. Безтолковий. Йому потрібні помічники, йому потрібно слухатися людей, які його навчають. Тут навчаться і навчаться. Тут людина по дураку, вона вся в ілюзіях, вона на біле каже чорно. Ну, точно як Трамп, слухайте. Людина, в якої немає знань, і вона не особливо бажає їх отримувати. Людина, яка живе по принципу «а і так сойдеть», або «пошли, робимо і буде як буде». Ну, це точно. В общем, представте, наш молодий, він падає отшельником, мудрецом, мудрецом. Це дуже розумна людина, до якої йдуть, до якої прислухаються, а саме головне, це не ієрофант, вона вміє сама все робити. А цей дурак, ну що ти скажеш? Що далі по-нашому можна сказати? Нема сили. Нема особливих інструментів, які можуть повпливати на Трампа. Розумієте, двойка мечів. Ну, чим ти на нього повпливаєш? Взагалі двойка – це нуль. В діях. В діях сімка жезлів. Він постійно вирішує проблеми. Проблему вирішив, з'явилося інше. Це все, що пов'язано саме з ним. Я зараз не про країни, а про президентів.
Він вирішує одну проблему, з'являється інша. Вирішує мудро, з'являється інша. Бо цей по дураку їх підставляє, чи що, одразу скажу, бо в нього в поведінці валет. А валет жезлів – це людина, яка має посаду, а в ній нічого не соображає. Хтось по блату, ну я не кажу зараз, що по блату він то виграв, ну взагалі по карті, по блату десь синочка пристроїли, і воно сидить, до прикладу, в якомусь авіаційному університеті, керує ним, а не знає, як виглядає навіть самольот. Ну, та красива сіренька іграшка. Оце валет жезлів. Він тільки уму розуму учить, як та теща. Ой, у вас не там штори висять. Що ви так пізно встаєте і так інше, яка просто учить уму разуму, а нічого не соображає. Ось дії президента Трампа. Ну, карти кажуть, я що? При вас викладала. А цей тільки давай вирішувати проблему, куди діватися. Але що по лицарю чаш, а в нього немає вибору. А куди тут діватися, бач? Бо ресурсів нема, і головне, тройка чаш. Я вимушений. Я вимушений. Є певна схема. Мені потрібно оборонятися, тут уже як країні, від такого зла, від такого дракона. Подивіться, будь ласочка. Він уже схватив всю мою зброю. Я пустий. Країна пуста, мені потрібно. В мене немає вибору. Ще когось мені потрібно задіяти і оце зробити, бо сили немає. Який би не був мудрець, але потрібен інструмент задля того, щоб щось зробити. І ось, будь ласочка, вирішую проблему, а вибору немає. Тим не менш, бачите, який він довольний. Кубок, ну, я ж кажу, ця колода похукала, я її взяла. Кубок тримає вверх, довольний. Далі дивимося цього по дураку. Обіжається на президента. Він обіжається на нашого Зеленського. Він каже, по типу, глянь на мене, я ж тобі вже все дав, типа. Та ти мене маєш передо мною навколішки ставати. А ти мені оце прямо обіжений реально, понімаєте? З собою довольний. Ось він дурак і дев'ятка чаш. З собою довольний. Я все роблю правильно, в мене все виходить, всі мої бажання здійснюються. Бачите, як показує. Думки. Та ну, ви що, товариші? Я вам повний захист дав. Типу, от там що горить, ви просто ото отдайте. Чого ви? Ви отут врожай збираєте. А отут, типу, отдайте, нічого страшного.
Його думки на потім. П'ятірка пентаклів. Ви живете як можете, називається, понімаєте? От зараз він вважає так, що ви викручуєтесь як хочете. Я вам створив, типу, всі умови. Ви не хочете звідтіля відходити, де горить. Ось усі. Та ви молитися маєте і на мене, і не здивуюсь, що цей дракон – це Путін. І на нього моліться, та все у вас буде добре. П'ятірка пентаклів, ви живете як хочете, це нема нічого, не дам нічого. Це його думки на майбутнє, станом на зараз. А оце його дії, я розказала по вальту. Дурак валет. Ну що це скажеш, а? Не знаю, Ютуб таке пропускає. Ти ж президент, господи, такої великої країни. Ви ж на захист всього світу стояли, на стражі порядку всього світу. Ой, а вам не видно карти, да? Я і не туди. Ну, в общем, станом на зараз отак обставини. Спілкуються, бо не можуть не спілкуватися. Ситуація вимагає спілкувань в обов'язковому порядку. Але тут роблю все як положено, все правильно, все мудро. Але сил не вистачає, нема у мене рычагів на тебе. Ну, на троєчку недостатньо. Нема. Я думаю, от прямо так, бачите, як схватив той, нема зброї. Не маю вибору. Вирішую проблеми, як можу. А тут що? Довольний собою, щасливий, все, я молодець. І отут же ж по цьому валету жезлів, він же ж вважає, що він же ж директор, що він великий начальник. Він же ж кожному буде ходити, оцей валет, і розказувати, а я керівник авіаційного інституту. Не хухри-мухри. Як у нас Трамп переводить на нього, та я ж, каже, 8 війн закінчив. Ну, а що ж ти? Валет ще це дитина, дурак це дитина, ну що ти? І довольний собою, і щасливий, ще й ображається в хвості. В нього на Зеленського дуже багато обід. От вони в хвості, і він їх не може забути. Ну, давайте дивитися, що буде далі. Яка ж перспектива цих відносин? Давайте на півроку поки подивимося. На рік, мабуть, забагато. На півроку. Так, перспектива відносин між Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Вони ж не куми, особистих прям відносин в них не може бути. Вони спілкуються тільки з приводу подій в країні, в світі. Тому ж їх відносини відображаються, звісно, що на результатах і війни, і поставок, все що завгодно. Тому, от, я думаю, варто на це подивитися, буде зрозуміліше. Тож, перспектива відносин.
Ні, ну ти бачив? От я ж при вас тяну, я їх вже я перебила, збила і тяну по черзі. Все одно отшельником падає Зеленський. Я думаю, що Трамп щось взбіситься. Прям взбіситься. Злий буде страшний. Гром і молнії буде мітати. Буде якась ситуація, де наш президент щось зробить не так. І цей взбіситься. Він буде якось поставлений в такі умови, бачите, як тут дракона прибитий хвіст. І він вимушений таки все одно в цьому човну з ним разом пливти. Але він буде емоційно дуже злий. В результаті дій якихось нашого президента у Трампа з'являться проблеми. Він йому навалить якихось проблем. Це не од нашого президента, а в результаті дій нашого президента в цього з'являться проблеми, які прийдеться вирішувати. Отак от. От все одно, бач, падає в думках король чаш. Аз єсмь царь. І це чаш. Я себе люблю, і всі ви мене любіть, і я сонцелікий, краще на мене від мене в світі не існує взагалі-то. А в наших думках просто мені потрібна стабільність, четвірка пентаклів, жадіна, і я свого не віддам. Може, з приводу території буде впиратися оце, і то взбіситься. Не знаю. На півроку дивимося. Ще раз повторюю, це строки таке, приблизно. Це може через місяць програтися. А може більшенько. Ой, тут не можна показувати, да? У нашого хвісті війна, нашому діватися нема куди, в нього війна, і йому потрібно вирішувати проблеми. Повторюю знову, дії його всі будуть мудрі, вірні, і особливо йому, я вже не бачу от радників, порадників, він думає сам, робить сам. Розумієте? Тільки помічники. Соль в чому? Він ж таки доб'ється. Розумієте? Ось подивіться, оце між ними.
Кожен з них все одно от бачить все трохи в викривленому світі. Може, там радники щось там науськивають, кажуть не то, ну, сімка чаш в камені між ними. Багато чого вони не можуть один від одного добитися, все це ілюзії, і бачать одне одного трохи в викривленому світі. Але ж оце ціпки до них. І ось подивіться протягом півроку. Як би там не було, як би не кидали громи молнії господин великий Трамп, забула тут сказати, дуже важкі відносини і дуже напружені. Тут дружби жувачки немає, і тяги один до одного немає, двойка мечів. Вони не хочуть, не будуть хотіти навіть бачити один одного, розумієте? Просто, от як зараз ситуація вимагає, як наказ королю мечів, ви маєте спілкуватися, так і тут. Вони будуть спілкуватися, але тяги немає. При будь-якій можливості цих зустрічей чи розмов телефонних вони будуть уникати, бо дуже багато зусиль і напруги в цих відносинах. Але ж, тим не менш, бач, виб'є. Ось вона, десятка пентаклів. Ця карта говорить про те, що відчиняються будь-які двері, коли в них стукати. Зрозуміло. Як там кажуть, добре слово – це гарно, але добре слово та зброя таки ліпшенько, да? Десь щось будуть в нас такі умови, можливості такі. І щось це про зброю і пішло. Може, ми вже щось там вміємо, що хочеш, не хочеш, і ти нам дасиш. Ось вона, дев'ятка пентаклів, ота синиця в руках, яка в нього є, і він нам її не дає. Я думаю, що це таки якась зброя. Ну, або оздоровительні гроші. Може, ті томагавки, Грецію, щось, ну, якась синиця, чим він нас, дракони, що не дає, що забирає. І тут же ж ви ж розумієте, відносно того, в якої ячейки карта, читається вона по-різному, щоб потім не казала, а що ти одну карту читаєш так, а другу так, вірні, одну й ту саму по-різному. По-перше, карти багато чого кажуть, а по-друге, ще раз кажу, це мій розклад. Я читаю, як знаю, як вважаю за потрібне. Я ж аж збилась, вибачте, рознервничалась трохи. Протягом півроку вони то зближаються, то віддаляються один від одного, і я вам скажу, саме наш президент вже буде якось більш відсторонюватися, більше може звертатися до інших. Гляньте, який той здоровий, а це, от по ідеї, це ми, а це він. Громи молнії, але здачу вже дає. Бачите, вона лапу занесла. Так і наш Зеленський, він вже буде давати відсіч.
Не то, що там отут у нас в попередньому розкладі була двойка мечів, що сили ніякої не маю, можливості давити не маю ніяких, але і діватися мені не було куди по лицарю чаш, у мене війна. А тут уже щось єсть, щось десь домовленості єсть, є чим огризатися, є більш-менш стабільність. І він же буде давати відсіч. Наш президент більше буде відсторонюватись, що йому навіть Трампу прийдеться, може, приглашати його на розмову, на зустріч, більш звертатися до нашого президента. Ну і ось вона між ними, оця зброя, чому я одразу сказала, що дасть, тому що ось вона була в хвості, вона мені потрібна, а тепер вона вилазить ось між ними. Напружено, важко, не хочу, але дам. Я думаю, тут, не дивлячись на те, що такі вроді важкуваті карти, але це розклад позитивний. Тут головне, що наш президент, ви знаєте, він якийсь стає все кріпкіший, міцніший, сильніший, розумніший, мудріший, якось такого досвіду набирається, і він стає жорсткіший. Розумієте, він от уже, от раніше він завжди був, от король чаш, він падав, що більш емоційно, він вміє преподати, розказати, аргументувати. А тепер він більш стає, ну, крутий, коротше, що там балакать. Типу, от я сказав, і вони вже прислухаються. Це все одно, от сонце лікий, бач, король чаш сюди. Я сонце лікий, ви мене маєте слухатись. Що прямо Зеленський від нього відвертається. Він просто очікує, давай, давай, що обіцяв, давай, що маєш дати. По вісімки чаш тут просто очікування результату, воно вже покотилося, воно вже все одно прикотиться. Дайте я підожду протягом півроку, він віддасть нам якусь синицю в руці, яку ми від нього вимагаємо, наша країна. Поки ми просто ждемо, не можемо нічим надавити, а в нас з'явиться щось. Знаєте, може на фронті якісь перемоги, може якась зброя в нас там з'явиться така, що ми вже вміємо, а для них же зброя велике значення має для Америки. А то дивись, самі зроблять чи десь в іншому місті куплять. Дасть, може це томагавк, не знаю. Тут таки не написано, але це то, чого добивається Зеленський, доб'ється. Оце головне, розумієте? По десятки пентаклів. Він відкриє там всі двері. З ноги зайде майже, хочеться сказати. Ну, він нас вихована людина, тому ногами відчиняти не буде двері. Але скаже, хлопці, я прийшов, віддавайте. Ну, то й добре, я вважаю.
Не трохи не примудрувала. Як карти сказали, показали. Ой, яка гарна колода. Так я і розказав. Балакуча. Отлично. Все, на сьогодні все, любі підписники. Пишіть, будь ласка, які ситуації ви хотіли б, щоб я розглянула. Ставте лайк, не забувайте, будь ласочка. Підписуйтесь на мій канал. Просувайте україномовний контент на Ютубі. Дякую всім за підтримку. Бувайте здорові!